Всіх вітаю на своєму каналі. У нас сьогодні п'ятниця, п'ятниця ввечері. Сьогодні, знаєте, так не знімала ще, ще в думках, як кажуть. Ну, хто моє попереднє відео бачив, той зрозуміє. І е, сьогодні не хотілося такого нічого мені робити. Сьогодні у нас, я ж кажу, п'ятниця, але треба потрохи, як кажуть, і робити, щоб потім ця робота не накопичувалася. У мене є пару вихідних, і я їх взяла. Хочемо з сином відвідати пару музеїв. Може, дочка візьме вихідний і теж з нами поїде. Так? В понеділок ще хочемо відвідати, ну, одне місце. Може, як сходимо пізніше, то розкажу. І мені треба змастити балкон. Це масло, чи як це? Це, а, лак, це лак. Лаком треба змастити, щоб, ну, якось вигляд був е, красивіший. Там у мене сушка є, з сушкою вже проблем немає. Слава Богу, син росте і допомагає. І так класно мені зробив, як я, як кажуть, просила. І, до речі, цю ось цю нитку на ці такі, ну, я пізніше відео, може, покажу, в наступному, коли балкон буду робити, я купляла в Леруа Мерлен. І, здається, вона була не така дорога, здається, сто двадцять гривень, але там ще залишилось на наступний раз. Так, начебто все-таки в планах є. А як покаже е, життя, побачимо. Бо сьогодні щось плануєш, а завтра це не виходить. Але в планах є. Е, так, зараз, не, не зараз, я йшла з роботи, зайшла на нову пошту, забрала корм. Е, корм ми використовуємо для Ральфа Практик. Це наш український виробник, і, знаєте, зайшов, але різниця там, ми, я беру чотири м'яса, і різниця є там гранула. Маленька є гранула, є велика. Маленьку він не їсть, а велику з задоволенням їсть. І беру нашому Кузі теж маленьку гранулу, він теж класно їсть. Кузі нашому стало легше, вони побилися з котом е, сусідським, і е, в нього така була рана, е, можна сказати, на губі, але вона вже, як кажуть, ну, прибирається чи як, заживає, ось так. І добре, що Кузі легше. Звісно, цих маленьких шкода. Хочеться їм допомогти, щоб вони не хворіли. Тому ось так. Я йшла, значить, з роботи, зайшла, цей корм забрала і забрала посилку. Зараз хочу поділитися, яке я замовлення собі зробила. Замовила собі там доглядову косметику. Косметику я такою не користуюся, а ось доглядову дуже полюбляю. Тому замовила з новинок, може, комусь буде цікаво і теж подивиться і собі щось купить. Так що бажаю приємного перегляду, якщо вам таке буде цікаво. І так, дівчатка, прийшла посилка з нової пошти, я сьогодні її забрала. Я вже відкрила ножицями, там зрізала цей скотч. І буду відкривати з вами. Замовляла це посилку ще раз через Нову пошту із сайту Letyshops. Чому? Хоча це фірма HOLLYSKIN, це наш український виробник косметики. Але якщо я замовляла через Letyshops, там нараховуються бонуси, бонуси повертаються гривнями і накопичуються вони, і можна вивести на мою карту. Тому, звісно, це дуже приємно, коли можна десь зекономити. І так, це HOLLYSKIN, це, як повторила, це наш українська косметика. Деякими засобами я користуюсь. У мене ензимна пудра від HOLLYSKIN і е, такий локальний засіб від HOLLYSKIN, напевно, вже п'ята, а то й четверта десь баночка. Тому відкриваю з вами. Бачите, дуже все гарненько упаковано. Так, це квитанція. Так, і мій товар. О, поклали вже мені подарунки, бачу. Дивіться, все гарнесенько запаковано, все дійшло нормально. І я вам скажу, я замовила і на наступний, ні, через день прийшло, прийшло моє замовлення. Дуже, я вважаю, що швидко. І так, тут я що прописано, що я замовила, на яку суму. І коли я замовляла крем, я собі вибрала крем для обличчя і побачила, що до нього, на нього, верніше, йшла акція, і до нього в подарунок йшов тонер. Це теж дуже було приємно. Моїм замовленням був ось такий локальний засіб від таких недоліків. Я, як вам сказала, що я його беру вже, це, напевне, п'ята такий, така бутилочка, чи четверта, ну десь довго я користуюсь, її, в принципі, надовго вистачає. Вона дуже справляється гарно з такими локальними проблемами. Якщо у вас там десь є прищик, можна на ніч намастити і на ранок його вже нема. Якщо такий, знаєте, він, як кажуть, свіженький. Якщо такий застарілий якийсь недолік, то треба, ну, нічки дві треба. Мені він дуже подобається, класний, такий, ну, працюючий засіб, тому я його і замовляю. Всі засоби я замовляла за свої гроші, це не реклама, це просто моє замовлення, яким я вирішила поділитися. Далі я взяла гідрофільну олійку. У мене там дві гідрофільні олійки, я користувалася, і вона закінчується. Фірма, здається, Сода і Медпіл. Медпіл мені дуже подобається, Сода не дуже так зайшла, але теж, в принципі, непогано. Тому би вибрала собі олійку, вибрала ось цю, вибрала за показаннями, ну, я і читала, звісно, і за відгуками дівчатка там писали. Я замовляла на офіційному сайті, сайті HOLLYSKIN, тому там є відгуки. Тут олійка має двісті мілілітрів, вона глибоко очищує шкіру, тому для ес пе еф, який вам треба зняти, дуже класно підходить. Я косметикою дуже рідко користуюся, я тільки користуюся тональним кремом, а так ес пе еф користуюся, тому мені гідрофільна олійка потрібна.
Так, це в мене був другий засіб. Третій засіб – це крем. Крем відновлювальний, це крем для обличчя з екстрактом цинцели азійської і рисом. Він має п'ятдесят мілілітрів, теж його вибирала по його показникам, як кажуть. Тут, бачите, термін придатності є на кожній коробці, то є, ну, подивитись можна. І до нього йшов ось такий тонер, я побачила. Я вже вибрала крем, а потім побачила, що по акції якби йде ось такий тонер. Тонер має п'ятдесят теж мілілітрів. І це тонер для підтримки мікробіому шкіри з екстрактом цинцели азійської і рисом. Ну, в принципі, як вони в парі з кремом йдуть. Буду пробувати. Крем, у мене два крема. Зараз я користуюсь ось таким, я вам зараз ставлю відео. Цей крем мені дуже, в принципі, подобається. В нього така легесенька структура. Я можу сказати, що він підходить більш на літо. А взимку ось мені б хотілося ось таким користуватися. Взагалі, це мій улюблений крем поки, і я вже його купляю не раз, не перший раз. Але вирішила купити ось такий зараз, буду тестити, як кажуть. Щось мені захотілося новенького, тому буду пробувати ось цей крем. І в парі п'ятдесят мілілітрів можна так спробувати. І можна сказати, за ці п'ятдесят мілілітрів підходить вам чи не підходить. А то, знаєте, такі маленькі пробники, я їх дуже полюбляю, але по ньому не скажеш по одному, підходить він тобі чи ні. А ось п'ятдесят мілілітрів це якраз класно, можна а, визначитися. Так, і останнє, що я замовила собі сироватку для обличчя. У мене теж зараз є сироватка, але в мене такі двоякі якісь відчуття, зараз вам ставлю про неї відео. Вона, в принципі, упакування дуже класне, сама баночка дуже класно зачиняється, закручується, все дуже добре, але вона і має такий, мені здається, накопичувальний ефект. А ось ця сироватка теж моя улюблена, вона, можна ввечері її нанести, а зранку побачити результат. Ну, на даний час це моя улюблена сироватка. А ось цією сироватку буду пробувати використовувати. Це сироватка для обличчя з серумом. Я теж вибирала по її, як кажуть, показникам, по відгукам. І дівчатка писали, що, ну, в принципі, дуже класно. Буду пробувати. У мене від HOLLYSKIN була сироватка, кровавий той пілінг. Мені більше, чесно, трішки іншої фірми підійшов. Він такий більш тут, HOLLYSKIN, він більше такий рідкий, а ось Ordinary, він більше такий густий. Побачимо, як буде працювати ця сироватка.
Так, вона така ріденька. Ну, побачимо, як буде, і пізніше дам відгук. Так, і що мені подар-, поклали в подарунок? Ось таку листівочку, це теж дуже приємно. І ось такі два засоби. Побачимо, що це. Це перша, напевно, маска. Так, це охолоджувальна ліфтинг-маска для боротьби з набряками. Ну, побачимо, але я ж кажу, за одну таке упакування не скажеш, вона підходить чи ні. Треба десь два-три упакування зрозуміти, що таких, така маска підходить або ні. Ну, це моє, моя думка, може у вас інша думка. І ось такий крем мені поклали, крем для щоденного очищення шкіри обличчя. Побачимо, тут три грами. А може на два рази і вистачить. Побачимо. І, звісно, такі маленькі подарунки, вони приємні. Ось таке моє було замовлення. Дуже я задоволена. Знаєте, зараз буду виставляти свої нові баночки, як кажуть. Дівчатка таке полюбляють, ну я таке полюбляю. У мене небагато косметики, косметику я не користуюся, а ось доглядова косметика у мене є. Буду тестити, буду пробувати і дам пізніше відгук. Хоча деякими продуктами HOLLYSKIN, в них дуже класна ця пудра ензимна, рекомендую, я їй ставлю фото, дуже класно. Вона така приємна, відчуття шкіри, обличчя таке після неї як чисте таке, але я користуюся два рази на тиждень. І у мене є цей же локальний засіб, який я знов замовила, щоб у мене був про запас. Ну, люблю, щоб було все про запас. Так, пішла все це розставляти і з вами поділилася такими приємними покупками. Ось такі засоби для обличчя я собі купила. Може, комусь була така цікава інформація, може, хтось собі щось таке купить. Знаєте, ми, дівчатка, такі щось подивимось і теж собі буває таке купляємо. Тому вирішила з вами поділитися. А всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет, щоб все у вас було добре, гарного настрою. До нових зустрічей у нових відео.